Привіт, мої любі першокласники! Розпочинаємо урок читання. Тема уроку – закріплення вміння читати. Сядьте, діти, всі гарненько, руки покладіть рівненько, голову вище підніміть, свої плечі розведіть, всі дітки посміхніться, веселіше подивіться. Сьогодні ми з вами починаємо працювати у букварику другій частині. Погляньте, будь ласка, на обкладинку. Чим відрізняється ця частина букварика від першої? Кольором, так. Перша частина вгорі мала жовтий колір, а друга частинка букварика вгорі має синій колір. Пригадайте, а з чим пов'язані ці кольори, жовтий і синій? Звичайно, ці кольори пов'язані із прапором нашої України. А що вони означають? Жовтий колір означає сонечко, пшеницю, а синій колір означає море і небо. Подивіться, будь ласка, на малюночок, який знаходиться на сторінці 3 нашого підручничка. Кого ми бачимо на малюночку? На малюночку ми бачимо діток, дівчинку і хлопчика. Де знаходяться дітки? Дітки стоять у своєму класі, так? У класній кімнаті. Чим вони зайняті? Вони розглядають підручник, певно, букварик. Який у них одяг? На дітках одягнений наш національний український одяг, так? Вони у вишиванках. Погляньте, будь ласка, на їхні личка і скажіть, який настрій у діток? Веселий, радісний, задоволений, тому що вони прийшли до школи. Чи подобається їм вчитися в школі? Ну, звичайно, подобається. Це так цікаво і весело ходити до школи, навчатися чомусь новому, спілкуватися з друзями, однолітками та вчителями. Сьогодні на уроці читання ми з вами будемо удосконалювати вміння читати та будувати речення. Погляньте, будь ласка, на екран. Давайте допоможемо нашому зайчикові прочитати буквосполучення. Подивіться, у нас з вами є голосні букви А, О, Е, И, І. Їх потрібно об'єднати у склади з буквою М. Будь ласка, ам, всі разом. Ам, ом, всі разом. Ом, М. Тепер разом. М, Им. Всі разом. Им, Ім. Всі разом. Ім. А тепер читаємо всі разом ще раз. Ам, ом, ем, им, ім. Молодці. Тепер, дітки, об'єднуємо ці самі голосні букви з приголосною буквою Р. Ар, ор, ер, ир, ір. Читаємо ще раз. Ар, ор, ер, ир, ір. Молодці. Тепер, дітки, навпаки, приголосний Т ми маємо об'єднати із голосними. Та, то, те, ти, ті. Читаємо ще раз. Та, то, те, ти, ті. Молодці. А тепер, дітки, приголосний З об'єднуємо із голосними у буквосполучення. За, зо, зе, зи, зі. Дуже добре. Читаємо ще раз. За, зо, зе, зи, зі. Молодці. Погляньте, будь ласка, на сторіночці четвертій нашого підручничка читалочка підготувала нам завданнячка. А що ж за завдання вона підготувала? Нам необхідно прочитати слова, які пишуться з великої букви, і звичайні слова, які пишуться з маленької букви. Спочатку ці слова читаю для вас я, потім ми їх читаємо разом, і далі ви прочитаєте їх самостійно. Віталик, Дмитрик, Оксанка, Маринка, Рекс, Барбос, Димок, Маркіз, песик, котик, рибки, канарейка. Дітки, скажіть, будь ласка, що за слова надруковані у першому стовпчику? Це імена людей, так. Які слова надруковано у другому стовпчику? Це клички тварин. А в третьому стовпчику назви тварин, які існують. Читаємо разом зі мною. Віталик, Д. Мит. Рик. Ок. Сан. Ка. Ма. Рин. Ка. Рекс. Бар. Бос. Ди. Мок. Мар. Кіз. Песик. Котик. Рибки. Ка. На. Рей. Ка. Дуже добре. А зараз поставте відео на паузу та прочитайте ці слова самостійно. Наступне завдання на сторінці четвертій, дітки, наша улюблена гірка. Спускайся з гірки, читаючи речення. Будь ласка, послухайте речення, які прочитаю вам я. Рекс, рибки і котик. У Дмитрика Рекс, у Оксанки рибки, а у Маринки буде котик. Тепер, дітки, читаємо речення разом зі мною. Рекс, рибки і котик. У Дмит Рика Рекс. У ок сан ки рибки. А в Маринки У Маринки буде котик. Поставте, будь ласка, відео на паузу і прочитайте речення іще раз самостійно. На сторінці 4-5 нашого підручничка є текст. Послухайте, будь ласка, текст і придумайте до нього заголовок.
На перерві діти завели розмову про домашніх тварин. Дмитрик розповідав про свого песика Рекса, Оксанка про рибок в акваріумі. А Марині не було про кого розказувати. Вона не мала тваринок у домі. Маринка давно просила маму купити котика, але мама казала, з ним буде багато клопоту. Котика треба годувати, прибирати за ним. Мені ніколи це робити, а ти мала. От коли підростеш, тоді й купимо. Маринка хотіла скоріше підрости. Дітки, який заголовок ми можемо підібрати до цього тексту? Мрія Маринки, так? Або мрія про котика. Про кого розповідається в нашому тексті? В тексті розповідається про діток, які розповідали про своїх домашніх улюбленців. Дмитрик розказував про кого? Про песика Рекса. Про кого розповідала Оксанка? Про рибок в акваріумі. А що говорила Маринка? А Маринці не було про кого розповідати, тому що вона не мала тваринок у домі. Дітки, а про що мріяла Маринка? Маринка давним-давно мріяла про котика, але мама їй не дозволяла. А чому, діти, мама не дозволяла? Вона говорила, що з ним дуже багато клопоту, що за ним треба прибирати, годувати його, піклуватися про нього. Але так як у мами багато роботи, то їй ніколи це робити. А за Маринку вона думала, що Маринка ще мала, і вона не буде цього робити. А коли підросте, тоді і вони куплять котика. Я думаю, дітки, що якби мама купила Маринці котика, показала, як котика годувати, прибирати за ним, незважаючи на те, що Маринка маленька дівчинка, вона все одно була б до котика дбайлива. Так, дітки? Сподіваємося, що все ж таки мама Маринки купить їй котика. Дітки, які дуже добре вміють читати, будь ласка, поставте відео на паузу і прочитайте цей текст повністю. Ті дітки, які читають ще по складах, прочитайте, будь ласка, перший абзац, який починається словами «на перерві діти» і закінчується «вона не мала тваринок у домі».
Дітки, скажіть мені, будь ласка, тільки що ми з вами розмовляли, прочитали текст і розмовляли про нього. Де відбувалася подія? Подія відбувалася у школі, в класній кімнаті. Про що розмовляли дітки? Дітки розмовляли про своїх домашніх улюбленців. Скільки дітей вели розмову і як їх звали? Розмовляли між собою троє діток: Дмитрик, Оксанка і Маринка. У кого з цих діток були тваринки і які саме? У Дмитрика був песик Рекс, у Оксанки були рибки в акваріумі. Хто тільки мріяв про тваринку і яку саме? Лише дівчинка Маринка не мала ніякої тваринки, і вона мріяла про котика. Чому Маринка хотіла швидше підрости? Тому що мама їй пообіцяла, що коли вона виросте і зможе доглядати за котиком самостійно, тоді вони його придбають. Погляньте, будь ласка, дітки, на малюночок, який знаходиться на сторінці 5 у нашому підручничку. Чи всі дітки однаково веселі і задоволені? Ні, не всі. Хто сумний? Сумна Маринка. А поясніть, чому Маринка на малюнку сумна? Тому що саме вона мріяла про котика, якого не мала. Назви імена дітей на малюнку. Про рибок у акваріумі розповідала дівчинка на ім'я Оксанка. Про песика Рекса говорив хлопчик Дмитрик. А ось сумна і мріяла про котика дівчинка Маринка. Скажіть мені, будь ласка, а чи є у когось із вас домашні тваринки? Я пам'ятаю, що є, ви мені розповідали, і деякі навіть присилали відео або фотографії. Так, який вони мають вигляд, ваші тваринки? Чи є в них клички? Які в них клички? А ще мене дуже цікавить, хто за ними доглядає? Я сподіваюся, дітки, що за своїми домашніми улюбленцями доглядає не тільки мама і тато, а й ви також допомагаєте їм у цьому. Прослухайте, будь ласка, віршичок і спробуйте до цього віршичка придумати заголовочок. Котик Мурчик, наш голубчик, лапки сірі, хвостик білий, ходить котик тихо, буде мишкам лихо. Дітки, про кого розповідається у віршичку? Про котика Мурчика. То як ми можемо назвати цей віршик? Який заголовок придумати? Котик Мурчик, звичайно. Погляньте, який він цікавий, цей котик Мурчик.
Що на уроці читання на сьогоднішньому було вам найцікавіше і що дізналися нового? Оберіть, будь ласка, відповідну цеглинку із тим кольором, який відповідає вашому настрою наприкінці уроку. Блакитний – мене влаштовує моя робота. Синій – я працюю добре. Жовтий – я можу працювати краще. Помаранчевий – халепа, зроблено кілька помилок. Червоний – мені потрібна допомога. І зелений – супер, мені під силу всі завдання. А я дякую вам за вашу увагу і роботу і прощаюся з вами. До нових зустрічей!